Афірмації вдячності для щасливого і сповненого достатку життя. Ресурси Всесвіту безмежні, і кожна людина може жити в любові та достатку, щасті та спокою за завтрашній день. Вдячність – це велика сила, здатна творити диво. Це ключ, що притягує в життя радість, достаток, гармонію, щасливі події і неймовірні подарунки долі. Слухайте ці афірмації щодня впродовж 40 днів, і ви відчуєте, як ваше життя наповнюється чудовими подіями. Ваші бажання почнуть здійснюватись. У цього дива є назва – вдячність. Вдячність – це невидима нитка, яка пов'язує мене з Богом і наповнює моє життя щастям і достатком. Що більше я вдячна, то більше благ духовних і матеріальних я отримую. У глибині мого єства є безмежне джерело вдячності. Я відчуваю, як тепла енергія вдячності наповнює моє серце, моє тіло, мою свідомість і розливається теплом на все живе у цьому всесвіті. Моя вдячність – це ключ, який відчиняє мені двері до здоров'я, достатку і щастя. Я дякую за власне дорогоцінне життя. Моє життя – це подарунок Бога. Я дякую Богові за власне здоров'я, за те, що ходжу і дихаю. Дякую за кожну клітиночку власного тіла. Дякую Богові за кожну подію, тому що знаю, що все стається для мого щастя. Вдячність – це світло душі, яке освітлює мою дорогу і притягує в моє життя любов і достаток. Дякую Богу за кожну мить свого життя. Дякую за минуле, яке дало мені досвід, мудрість і силу стати кращою. Я дякую за теперішнє, що дає мені нові можливості і надихає. Дякую за майбутнє, повне світла, щастя, миру, любові і Божої енергії.
Я дякую за всі події в моєму житті, за схід сонця і захід, за кожен день, за красу природи. Дякую батькам, що подарували мені найцінніше – це життя, за любов, що горить у моєму серці, за близьких і друзів. Я фокусую свою увагу тільки на найкращих речах і дякую також за них Богу. Вдячність – це нова парадигма мого життя. Силою вдячності я трансформую себе. Дякую за здоров'я, красу і успіх, достаток. Дякую за все добре і чудове, що є в моєму житті. Моя вдячність – це ключ, який відчиняє двері до здоров'я, любові і достатку. Моє життя – це подарунок Бога. Дякую за кожен новий день. Дякую за дах над головою, за їжу, яка є щоденною в мене на столі, за воду, яку можу пити в достатку. Дякую за тепле проміння сонця, яке дає життя всьому живому. Дякую Богу за право вибору, що є в мене, за можливість обнімати найближчих мені людей. Дякую за чисту совість і теплу душу. Дякую тобі за все хороше і чудове, що є в моєму житті і буде збільшуватися з кожним днем. Дякую за всі будні і свята. Дякую за те, що можу виконувати своє призначення. Що більше я вдячна, то більше духовних і матеріальних благ я отримую. Дякую Богові за всі події в моєму житті. Дякую людям, вчителям за чудові уроки. Дякую тобі, Боже, за чисту совість і за те, що чую твої настанови. Дякую за шанс прожити сьогодні краще, ніж вчора, і стати ще трохи кращою. Світло моєї вдячності дарує мені силу і надихає до руху, до моєї мети і мрій. Дякую тобі, Боже, за твою милість і за безумовну любов, за те, що відчуваю твою підтримку на кожному кроці свого життя.
Я з любов'ю і великою вдячністю піклуюся про своє тіло, адже тіло – це храм душі, подарований мені Богом. Дякую за достаток мого життя, за рідну домівку. Дякую, Боже, за мої таланти і здібності, за енергію і натхнення. Дякую за достаток і улюблену справу. Дякую за те, що піклуєшся за мене, що допомагаєш мені в повсякденному житті. Дякую усім своїм близьким і знайомим за любов і підтримку. Дякую за здоров'я, красу, успіх і достаток. Дякую тобі, Боже, за любов і підтримку, які я відчуваю на кожному кроці. Дякую тобі, Боже, що ти є у моєму житті.